Гуморески. Гумореска перша. Степан Олійник сам себе перехитрив. Поїзд Київ Станіслав уночі в попельні став. З напівтемного перону тиснувсь дядько до вагону. Хоч людей і тьма, та їх одурю я геть усіх. Улаштуюсь, мислить дядько, я ж не тюхтя безпорадько. Хитруватий склавши план, зиркнув дядько в чемодан, скрикнув «Ой!» та без балачки попід лавку лізе рачки. Що шукаєте ви там? Знявся лем, шум, гам. Я ловлю, а не шукаю, все одно її спіймаю. Кицьку ловите свою, да не кицьку, а змію. Та й сюди вона погана шугонула з чемодана. Чувши дику новину, зникли люди вмить одну. З'ївши з салом паляницю, виліз дядько на полицю. Спить він смачно, аж хропе, сам один на всі купе. А в години у ранкові погукав провідникові. А чи скоро Станіслав не проїхав, не проспав? З ліхтарем в руці з-під лавки провідник дав точні справки. Де там скоро? Спи, не бійсь. Вчора йолоп тут якийсь з дуру випустив гадюку. Відчепили нас на муку. От і кукаєм, ку-ку, у попельні тупіку. Гумореска друга. Микола Пасічник. Суть навчання. Розмовляють два студенти якось після пари. Я, Василю, цілий місяць готував гербарій. По полях і лісосмугах лазив, як сновида, і таки рослин місцевих назбирав сто видів. Це до сесії завдання – сто рослин зібрати. Та ще й треба по латині їхні назви знати. От і вчу, аж чуб вилазить, і запали очі. Я гадаю, наш біолог забагато хоче. Ні, це, Петре, ти не зовсім вник у суть навчання. Ми у першому семестрі мали теж завдання. Нам професор дав складнішу Петрику роботу – назбирати сто тваринок, всяку там дрібноту. Понесли йому студенти мушок, черепашок, черв'ячків, жучків та блішок, павучків, мурашок. А мені він п'ять поставив за одну тварину. І до того ж не за цілу, а за половину. Ай бо, от ні, не вірю я тобі нітрохи. Що ж то в тебе за тварина? Половина льохи. Дуже часто у навчанні виручають свині. І професор не питає, як їх по латині.